Вітаємо усіх, хто разом із нами продовжує слідкувати за театральним життям Житомира.
І сьогодні до нашої студії завітав актор Житомирського академічного театру імені Івана Кочерги, студент Житомирського інституту культури і мистецтв Олександр Литовченко. Олександре, вітаємо тебе в нашій студії. Дякуємо, що відгукнувся на таку нашу маленьку пропозицію. І хотілося б почати з того, як ти прийшов до усвідомлення, що мусиш стати актором, і як у зв'язку з цим змінилося твоє життя.
Ну, на самом деле, осознал я то, что хочу стать актером, наверное, ну, до того, как поступил в Институт культуры и искусств. Э, До этого были там какие-то, я не знаю, школьные КВН, команды выступления, э, самодеятельные спектакли школьные. И уже в этот момент я понял, что мне это нравится, что это весело, интересно, что радовать людей тем, что ты делаешь на сцене, это, это, наверное, мое. И вот после этого я принял решение поступить именно на театральный курс и стать актером.
Прийнято рахувати, що студентські роки – це такі золоті часи. Не жалкуєш дещо, що втратив частинку цього життя, коли почав служити для театру в театрі?
Нет, не, не жалею ни капельки, так как э, ну, я умел разделять студентскую жизнь и театральную. То есть э, Для меня более, более интересная, намного богаче и ярче жизнь именно театральная. Студентская, конечно же, там обучали нас, там мы получали какие-то знания, навыки, и все то, что мы получали там, это связано. Мы это же то, что получили там, потом показываем на сцене.
Олександре, ти маєш щастя навчатися в таких метрів театральних, як Анатолій Гурський, Андрій Доманський, Микола Шекера. А прийшовши в театр, ти відразу потрапив на головні ролі. А ти маєш, ну, скажімо, прихильність колег, шанувальників, твого керівництва.
Керівництва.
Чи відчуваєш ти себе улюбленцем долі?
Ну, на самом деле не знаю. Я себя как-то так вот улюбленцем, як вы кажете, не чувствую, потому что, ну, то, чего я добиваюсь, я добиваюсь своим трудом. И это не так, что вот с головы упал, с неба на голову упало, и ты все вот это получил. Нет, это все занимает достаточно колоссальный труд, и я просто-напросто стараюсь честно трудиться, без, без всяких э, на то жалований или что-то другое. Я не жалею себя в труду и надеюсь, что вот то, что у меня сейчас есть на данный момент, э, как вы говорите, там признание коллег и всего остального, это, мне кажется, я просто-напросто заслуживаю своим трудом, и я никак этим не горжусь, это я даже, может быть, сильно на себе этого и не чувствую, так как коллеги мне лично это в лицо не говорят. Может быть, иногда кто-то где-то скажет, что вот, э, молодец, сегодня хорошо сыграл там спектакль или что-то еще. Но у нас как-то связано с этим, ну, внутри театра мы, каждый друг от друга знает его цену, и то есть мы конкретно так вот каждому не афишируем этого.
Олександре, як все ж таки ти потрапив до театру? Так, ми поза очі запитали у Наталії Тімошкіної. Дивимось на екран.
Знаєте, історія того, як Саша потрапив до театру, цікава, тому що до мене прийшли молоді люди на прослуховування. Саша просто прийшов з ними. Тобто він не збирався прослуховувати, от якимось чином йому сказали, що, чи він сам вирішив, що він не пройде. І от я всіх послухала, а потім кажу, ви теж? Він, ні, я говорю, а чому? Е, ну, якось не готовий. Я говорю, ну давайте я вас е, подивлюсь. І от я подивилась цього хлопчика, він мені дуже сподобався. І серед усіх я вибрала саме Сашка, запропонувала, чим дуже здивувала е, всіх е, інших. От. Я дуже рада, що Сашко працює в нашому театрі, тому що це дуже перспективний е, актор. Е, ото, як то кажуть, Боженька поцілував його е, і е, дав йому ту Божу іскру, яка в ньому палає. Він безмежно, мені так здається, закоханий в театр. Він любить театр, він живе театром. Сьогодні багато глядачів ідуть саме на Литовченко. Перед виставами ми отримуємо дзвінки і питають, хто сьогодні грає, Литовченко чи не Литовченко. Сьогодні вже <laughs> дуже багато е, дівчаток ще, маленьких дівчаток, які закохані у нього, які е, пишуть йому, е, передають записки е, і квіти. І, ну, тобто, це такий вже є наш е, кумір для е, молодих е, дівчат. Е, як людина він надзвичайно і цікава, і з ним дуже надійно. В ньому є такий справжній чоловічий стержень. Він надійний друг, він надійний партнер. І от, ну, тобто, талановита людина. І я бажаю, щоб оцей талант в ньому розвивався. І дуже хочеться, щоб він був в нашому театрі.
Олександре, Олександре, як враження від того, що сказала Наталя Миколаївна Тімошкіна?
Від почутого.
Ну, мені дуже приємно, що до мене так відноситься наше руководство, і я сподіваюся, що я не підкачаю їх, і своїм трудом я буду і надалі е, виправдовувати їхні надії на мене.
Ми також в цьому впевнені.
Впевнені, і, Олександре, з деяких глядачів е, наполягають і говорять про те, що ось е, ви граєте таких позитивних героїв, так не хотілося зіграти поганого хлопця.
Ну, я снова перейду на русский, потому что как-то перешел на украинский, если вы разрешите.
Звичайно.
Э, Конечно же, хочется играть всякие роли, абсолютно разные. Это, мне кажется, ни один артист не должен застывать в каких-то определенных амплуа. Каждый артист э, хорош тем, что вот э, у него разнообразный его внутренний мир. Он может и как и позитивных, так и негативных героев играть. Но я не скажу, что у меня чисто вот только позитивные. Вот у меня есть роль в спектакле там «Втеча з реальности». Там судьба молодого парня, который вот был поэтом вроде бы и позитивным, но потихоньку он превращается в наркомана. И вот это уже негативная сторона, которую тоже нужно уметь и показать с самой яркой ее стороны, чтобы зритель подумал, решил и поставил себе на этом вопросе табу. Вот мне кажется, это главное. Главное, даже вот э, почему актерам интереснее играть негативные роли? Потому что в негативных ролях все равно есть какая-то своя правда. Вот э, именно у этого человека, почему он действует так вот плохо? Потому что у него есть своя какая-то конкретная позиция, в которую он верит, и которую вот он будет лучше в негативной роли тем, если он заставит зрителя сопереживать ему же с той его позиции.
Да, он действует, может быть, какими-то там плохими, незаконными методами, там есть, да, там убийство, вот, э, все остальное, что только не может быть в театре.
Але з життя такого, в житті також таке є, тому це досить таки приближує.
Да, да, конечно, вот.
І глядач може побачити вирішення цієї своєї життєвої ситуації на сцені.
Так.
Конечно, конечно.
Підказка, певно.
Вот э, театр это что? Это жизнь под лупой. Это зритель приходит посмотреть, э, как в спектаклях актеры высвечивают вот ту или иную проблему, ту или иную какую-то характеристику в большом, как на экране телевизора. Вот зритель в упор это увидит и потом себе же поймет, что, ну, это не нужно делать. Всегда театр это изначально было как э, для зрителей, как лекарство. Мы себя считаем э, лекарь- лекарями душ зрителя, так как э, проходит очищение в театре, которое называется катарсис, вот, и мы каждый стараемся добиться от зрителя и- именно этого катарсиса.
Олександре, глядачі бачать тебе на сцені як актора, який займається улюбленою справою, ось досягає, досягає разом з глядачами цього катарсису, але хочеться заглянути за куліси, і ми знаємо, що ти також займаєшся музикою, ти граєш на гітарі і читаєш реп. Чи вистачає часу на цю частину твого життя?
Но дело в том, что это музыкальная сторона, я чем только не занимаюсь в другое время, но это все хобби. Это, то есть я не профессионально этим занимаюсь, я занимаюсь сам для себя. Мне это нравится, я учусь играть на гитаре, это интересно, это может быть где-то понадобится, да. Как вот в жизни актера нужно все, уметь все. И мне кажется, что это нужно. Это нужно. Я занимался и спортом, и, и туризмом занимался, спортивным туризмом. У меня есть награды, грамоты в этих сферах.
Наскільки нам відомо, ти навіть є майстером спорту, розкажи.
Не, не мастер, <laughs> не, не, не.
Ні, не майстер?
Я кандидат в мастера спорта по акробатике.
Кандидат.
Но это было еще очень давно, лет тринадцать назад. Ну, позанимался полтора года акробатикой, получил. И потом просто почему я при, при, приостановил это, потому что в связи с тем, что нужно было переезжать в другой город жить, я, мне пришлось бросить акробатику. И вот. Но эти навыки мне сейчас же также снова помогают делать трюки на сценах, которые очень важны и нужны, и это приветствуется всегда.
Олександре, наскільки нам відомо, ви зі своєю коханою дівчиною нещодавно подали заяву до РАКСу.
Да, это правда.
Це правда. Е, твоя друга половинка, кохана Юлія, ось, вона є також твоєю одногрупницею. Двоє акторів у парі. Наскільки це е, важко? Можливо, є якась конкуренція, можливо, якісь заздрощі чи ні? От як це допомагає чи заважає у ваших відносинах?
Ну, я вам скажу так, э, Это не мешает никак, абсолютно. Это наоборот, вот э, я, допустим, играю на сцене спектакль, Юля всегда находится в зале, всегда смотрит, всегда выслеживает. И вот самое объективное мнение о себе, вот да, там могут зрители там или коллеги похвалить, сказать, что да, хорошо, молодец, но какие-то мелочи, которые вот нужно подчеркнуть и исправить, вот как мне, она всегда сидит, замечает, и вот дома потом уже мне рассказывает, что ты так, так и так, вот там плохо сыграл, там плохо сыграл, немножко подправь. Вот э, я ее очень ценю за вот это объективное мнение.
Об'єктивну точку зору твоєї коханої Юлії ми також записали, дивимось.
Ну, ми познайомилися з ним на першому курсі. Е, якраз у нас були такі... Екзамен був про поступлення. Вот. Я була на сцені, а він зі своїм другом сидів в залі. Ярославом Медведєвим. Сиділи, дивилися на мене, я там стих якийсь читала, так читала, що аж стидно. Е, сиділи, дивилися, дивилися, а потім він мені говорить, що ми сиділи і придивлювалися, чи ти похожа на знайому співачку, скажімо так.
Настя Каменських.
Настю Каменських, да. Вони думали, що це вона, тому що я ще ходила з такою прическою, як у неї, така, що прийшла з таким декольте, то можна було сравнити. Ми разом вже два роки і два місяці. Да. Ось два роки і два місяці, і він е, дуже відрізняється, такий, як він в житті, який він вдома. Він в житті такий, туди-сюди, такий круть-верть, на сцені він теж грає постійно такого якогось емоційного. А вдома він приходить, знімає це все повністю з себе, цю маску. Ду- Він дуже лагідний. Приготуй щось поїсти, поки я відпочиваю. Ну такий. Прийде, щось тобі зробити, кохана. Тобто зовсім другий, чим на сцені. Зовсім. Не впізнати людину.
А наскільки я розумію, ви ось е, подаєте заяву до РАЦСу. Яке було те освідчення?
О, освідчення було класно. <laughs> Я вдома була. Він до... Я в батьків була вдома, а він до мене з самого ранку приїхав, а я ще така не накрашена, нічого, не привела себе ще в порядок, бо ми зібралися йти відпочивати десь. Е, В боулінг хотіли піти. І він приходить і дзвонить мені і каже: вийди на балкон. Ну, я така виходжу на балкон, все така красива. Дивлюсь вниз, і там красками написано. На снігу ще тоді був дивовижний сніг, такий білий, чистий. Красками написано балончиком. Кохана, виходь за мене. І почав кричати мені, я на п'ятому поверху, почав кричати, ці сусіди бідні зглядаються, що де як, почав кричати, що я тебе кохаю, хочу прожити все своє життя з тобою. Ось таким було освідчення. Він потім прийшов додому, його почало всього трусити, він бідний, ці очі сльозьми наповнились. Ну, це дивовижно було. Я просто як в якийсь момент побачила його очі, як він це щиро говорив. О, мені ще, напевно, так щиро ніхто не говорив. І я зразу, зразу зрозуміла, що це моя людина, що він мене розуміє, він знає, як мене підтримати, як мене розвеселити. Так що, коханий мій.
Ти знаєш, що я твоя людина, ти знаєш, що я твоя віра і твоя дуже велика підтримка. Ми завжди будемо разом з тобою. Я бажаю нам щастя в нас є, любов в нас є, тільки великого взаєморозуміння.
Олександре, можливо, є щось сказати у відповідь?
Ну, я можу сказати, що взаєморозуміння у нас також є.
Просимо.
Я неймовірно щасливий з цією людиною. Я дуже радий, що ми зустрілися, що доля нас звела. І мені не безмежно приємно почути <laughs> зараз і побачити. Це несподіванка побачити такі слова від неї.
Такий маленький сюрприз, але ми бачимо, що ти, Олександре, надзвичайно позитивна людина і хочеш, щоб близькі люди а, також поряд з тобою себе комфортно почували.
Почути.
І кохана людина, і рідні, і друзі. І ось якщо про друга, то ми знаємо, що твій друг, з яким ти грав у виставі «Пікнік», Ярослав Медведєв, зараз навчається в Москві у самого Костянтина Райкіна.
Да.
Ми знаємо, що ваша вистава «Пікнік» поки що знята з репертуару, так? А чи буде вона повернута, може, з іншим актором? Бо глядачі чекають.
Ну, к сожалению, да, к сожалению, спектакль сняли с репертуара, так как э, уехал актер, который играл главную, главную роль. Мой лучший друг, я хочу передать ему привет, Ярослав, если ты <laughs> увидишь, надеюсь, что увидишь это интервью. И жел- по- хочу пожелать ему там успеха и, и творческого вдохновения. Э, н-
Обов'язково Ярослав побачить, це можна зробити на сайті каналу «Житомир», у Ютубі, обов'язково побачить.
Насчет спектакля, ну, как сказало наше руководство, нету того, пока того человека в нашем театре, который смог бы заменить его в этой роли. Поэтому спектакль сказали, что восстанавливать не будут. Очень жаль, очень жаль, я очень люблю этот спектакль. Это был один из первых наших спектаклей в театре, где мы получили главные роли. Первый же год работы в театре. Очень э, интересна была там работа с киевским режиссером, м, со Славиком Довженко приезжал к нам. И это было что-то новое, новый жанр, новый какой-то взгляд на жизнь, на само театральное искусство. Мы в этом поучаствовали, очень рады в этом. И очень жаль, что не будет больше этого спектакля. Я бы с удовольствием бы еще бы его сыграл, хотя бы раз.
Ну, ми все ж таки сподіваємося, що Ярослав Медведєв все ж таки приїде, і ви зможете ще декілька разів зіграти в цьому прекрасному спектаклі.
Будем на это надеяться.
Якщо ж говорити про інші ролі, Олександре, ти зіграв Мауглі, так, людину, е, яка, можна так сказати, ось на якомусь етапі, да, хоче бути вовком. От, е, тобі в житті колись доводилося бути вовком, ось такий от х- х- характер такий брати, адже існують і заздрощі, і конкуренція, да, от навіть е, в театрі між акторами. Ось розкажи, доводилося в своєму характері використовувати таку, такі риси?
Но дело в том, что почему Маугли хочет быть волком? Вот я сам для себя был определил, потому что Ему стыдно быть человеком в царстве зверей, так как э, высвечивались люди э, как браконьеры, которые убивают животных. И он понимал, что он похож на них, но он не хочет быть таким. И в конце концов, да, он потом признал, что он человек, но человек другой. Человек не такой, который уничтожает э, природу, зверей, джунгли, леса и, и вообще землю, а человек, который может защитить это, наоборот. Да, своими какими-то силами, огнем, который не может животные э, бояться его. И вот этими же силами, преимуществами, которые имеет человек, он может и стать на защиту животных. В жизни, в жизни, конечно, нужно иногда быть пожестче, да, не, не всегда нужно быть вот мягеньким таким вот. Нужно иногда показать себя со стороны волка, где вот раз и все, я сделаю, я добьюсь, и я буду.
Таку цілеспрямованість, да?
Даже, да, конечно, конечно. Так же самое в театре, вот э, роль. Бывают очень тяжелые постановки, когда ставится, и ты, ну, не идет роль изначально. Ну, бывает такое, которая не твоя. Ты вроде бы и понимаешь, как это делать, вроде бы и знаешь как. Выходишь на сцену, не получается, не идет. Ты не понимаешь, чего от тебя требуется, что, что вообще нужно делать. И в этот момент бывает вот на, в репетиционный период, когда ставится спектакль, есть момент обратного действия. Вот, то есть спектакль репетируется, идет, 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 до какого-то момента дойдет, и потом весь коллектив начинает откатом назад скатываться вниз. Вот в этот момент важно вовремя себя взять в руки, сказать: нет, я добьюсь, я сделаю, и снова же с новыми силами начинать грызть это, этот материал.
Олександре, ось в тебе така справді життєва акторська професійна хватка, така хватка, яка, ну, мабуть, справді була в Андрія Миронова. Ми знаємо, що в театрі твої колеги тебе порівнюють з цим великим актором. Чи є в тебе кумири і як ти ставишся от до такого порівняння з Мироновим?
Ну, к такому сравнению я, наверное, <laughs> наверное, впервые слышу. Мне очень приятно, что сравнивают с такими актерами великими. Но я поскромнее, наверное, <laughs> я себя так не считаю. Я считаю, что мне еще нужно далеко и далеко работать к таким высотам.
А чи є люди, на яких ти рівняєшся у професії?
Ну, на самом деле актеров хороших, сильных очень много. Каждого не переназовешь, в каждом есть что взять, кому равняться, кому что. Ну, лично для меня, лично для меня есть такие, да, актеры, как вот э, Евгений Миронов, э, Константин Хабенский, Сергей Безруков также. Это актеры, которые, которые добились многого в профессии. Вот именно вот эти лица, мне кажется, ну, мне бы хотелось быть как они. Может быть, немножко по-другому, конечно же, но вот достигнуть того мастерства, вот как они.
Ми тобі щиро бажаємо цього досягнення. А ось про те, а, як з тобою грати на сцені, працювати, ми запитали в твоїх колег. Прямо зараз ми подивимось цей сюжет.
Саша, що я можу сказати? Він, я його вважаю, е, найталановитішим серед, е, серед молодих акторів е, театру. М, Велике майбутнє, і сподіваюся, що він, е, як Ярік Медведєв, не втіче від нас, що він залишиться. А як партнер він, ну, ну не знаю, я от, от так от тісно з ним і, і не доводилось, але можна сказати, що ми, е, він мені як брат, бо ми одні з трьох поросят. Ми от на одній ролі, так що, м, ну, я думаю, що він крутий як партнер, тому що він каже, що е, дивиться на мене за куліс і каже, що я от, що я крутий. От, значить, ми сработались.
Знаєте, як говорять, чим менше люди, тим більш вони амбіцій мають. Вони дуже емоційні. Я називаю це, як знаєте, хвороба Наполеона. Чим менше люди, тим більше вони мають прагнуть великих бажань, великих творчих успіхів.
Саня, росту тобі і, і не знаю, і оплесків багато. Ти маєш ще більше і, ну, можливо, залишатися в тій самій фізичній формі, а рост.
Дуже міцного здоров'я, творчої наснаги, вдачі у, у всіх його починаннях, хай йому, хай йому щастить у будь-яких творчих починаннях. І на майбутнє я йому бажаю дуже великих злетів і творчого успіху.
Ми почули так про трьох поросят, так <laughs> приємну таку е, новину. І також ще, Олександре, ти зіграв роль Аладдіна. Ось хто в твоєму житті, можливо, є для тебе джином?
В моєму житті джином. Ну, мабуть, це моя кохана людина. Ми з нею дуже любимо друг друга. І те, чого, чого я всього в житті своєму бажаю, вона, вона мені допомагає цього. Вибачте, я на російську мову знову перейду.
Та якщо зручно, звичайно, зручно.
Э, То, чего я в жизни себе желаю, мы вместе этого добиваемся, она мне очень сильно помогает. И как в нашей личной жизни, так и в профессиональной моей карьере.
Олександр, якщо вірити інтернету, ти захоплюєшся альпінізмом. А чи, чи це правда? І на які шалені вчинки, можливо, в житті тобі приходилось йти для того, щоб досягнути своєї мети?
Но альпинизм — это... В школе просто у нас была секция спортивного туризма. И мы, вот мне это было интересно, мы этим занимались, мы ездили на соревнования каждый год по несколько раз, мы жили в лесах, лазили по этим скалам, по деревьям, по всяким препятствиям. И вот это мне очень это нравилось, очень интересно, поэтому да, <laughs> это Вот э, фотография там была у вас на экране сзади, там, где я слажу со скалы. Ну, это тоже, это хобби, это любимое мое занятие, которое вот я занимался.
А щодо таких е, карколомних шалених вчинків, які були в твоєму житті на шляху до мрії, тому що ми розуміємо, що життя не лише воно таке гладке, інколи треба досягнути якось, через щось перестрибнути для того, щоб досягнути мети. Вище себе інколи стрибнути треба.
Ну да, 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 это было, ну такие, м, это было, ну, во-первых, первое, что я сделал, пере- перепрыгнул через голову, это когда я устроился <laughs> работать в театр. Это, как говорила Наталья Николаевна уже перед этим, что я даже пришел не на прослушку, а так, поболеть за тех, кто пришел. А второе, это, наверное, когда я сделал предложение своей любимой женщине.
Олександре, дякуємо, що завітали до нашої студії. Ефірний час, на жаль, нашої програми завершується. І наостанок буквально декілька слів. Плани на майбутнє, ось на найближче, що б хотілося досягти, і що ви можете побажати нашим телеглядачам.
Ну, хотелось бы достичь, конечно же, каких-то новых ролей интересных много, чтобы были силы их делать, чтобы были, э, были навыки их правильно сделать, чтобы зрителям это нравилось, чтобы са- самому получить удовольствие от всего этого. Хотелось бы, чтобы, чтобы в стране нашей было все хорошо, так как сейчас творится вот это. Это очень плохо, это очень кошмарно. Я, я против этого. Я не желаю никому из семей такого ощутить, как вот что делается у нас в Киеве. Хочу пожелать людям, э, чтобы был, был, хочется найти слово хорошее такое, ну, чтобы у людей все было хорошо, чтобы не было никаких э, бед, чтобы не было никакого горя. Берегите друг друга, любите друг друга, э, делайте добро, и тогда все будет хорошо. Спасибо вам. Спасибо.
Дякуємо щиро. А ми нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях був надзвичайно щирий, навіть сказати російською мовою іскренній актор, талановитий актор Житомирського академічного театру імені Івана Кочерги Олександр Литовченко.
Залишайтесь разом з каналом Житомир.